Водій автомобіля ВАЗ 2103, їхавши по главній дорозі, здійснював поворот вліво на другорядну дорогу. Не впевнившись в дорожній обстановці, не помітив автомобіль, який рухався назустріч йому в протилежному напрямку. Автомобіль Део Ланос, внаслідок чого трапилось зіткнення, даний Ланос ударив автомобіль ВАЗ у правий бік. Внаслідок цього ДТП в лікарню швидкої допомоги було забрано 6 чоловік. Проведено їхній огляд, надана перша допомога. Але в подальшому всі 6 чоловік не були госпіталізовані до лікарні. Поїхали по місцях свого проживання.